Як садівник, ти напевно чув про користь ґрунтових грибів або навіть додавав мікоризу в ґрунт. На жаль, не всі гриби корисні. Вертицильозне виянення – це грибкове захворювання, яке вражає понад 400 видів рослин, включаючи дерева, чагарники, ліани, квіти та овочі. Деякі з найцінніших садових культур, такі як троянди й томати, теж схильні до цієї хвороби. Існує два види цього ґрунтового гриба – Verticillium dahliae і Verticillium olbiuatrum. Ці гриби живуть у ксилемі рослин мікроскопічних трубках, які допомагають транспортувати воду та поживні речовини по всій рослині. Вони створюють закупорку в судинній системі, через що рослина може виянути. Крім того, вертицильоз виділяє токсини, які шкодять рослині господареві. На даний момент не існує способів вилікувати це захворювання, але є багато методів профілактики і контролю. Що таке вертицильозне виянення? Вертицильоз – це поширений ґрунтовий гриб, який добре себе почуває в помірному кліматі і може зберігатися в ґрунті десятиліттями. Гриб зимує в ґрунті у вигляді міцелію або мікросклероцій, крихітних чорних структур, які чекають відповідних умов для активації. Вони проникають в пошкоджені коріння рослини і починають розмножуватися. Багато бур'яни, такі як кульбаби і амарант, теж можуть бути переносниками вертицильозу. Види вертицильозу. Verticillium dahliae зустрічається в помірних регіонах і вражає багато популярних садових культур. У зоні ризику пасльонові, томати, перці, баклажани, м'ята, ягоди, троянди і клени. Всі однодольні – тюльпани, кукурудза, імбир, злаки, і голонасінні, хвойні, гінкго, цикаси – стійкі до цього захворювання. Verticillium olbiuatrum має вужче коло господарів і зустрічається переважно на таких культурах, як бавовна, люцерна та хміль. Життєвий цикл вертицильозу. Вертицильоз належить до класу грибів діатромасетис, які не мають статевого розмноження. Замість цього гриб розмножується безстатевими спорами-конідіями. Назва ветициліум походить від латинського veticillus, що означає розташований по спіралі. Це пов'язано з тим, що спори утворюються на гіфах, які ростуть по спіралі. Спори проникають в рослину і заселяють ксилему, де продовжують розмножуватися. У міру руху по судинах вони закупорюють їх, подібно до того, як у людини забиваються артерії. Через це рослина не може ефективно транспортувати воду та поживні речовини, що призводить до виянення. Коли рослина гине, гриб утворює мікросклероції на відмерлих тканинах. Ці чорні точки можна розгледіти за допомогою лупи. Мікросклероції потрапляють у ґрунт, коли рослина розкладається, і можуть заражати нові культури через коріння.
Хвороба також передається через садові інструменти, тому важливо дезінфікувати їх після роботи із зараженими рослинами. Симптом. У дерев вертицильоз може проявлятися як гостро, раптове пожовтіння і відмирання листя, так і хронічно, повільне виянення, дрібні листя, пожовтіння по краях. У полуниці і томатів листя можуть червоніти по краях, скручуватися і опадати. У полуниці може відмирати вся розетка. Хвороба поширюється знизу вгору, нові листя жовтіють і відстають у рості. У томатів спочатку з'являються жовті плями на нижніх листках, але, на відміну від фузаріозу, стебла зазвичай не темніють. Контроль. Хоча вилікувати вертицильоз неможливо, можна зменшити його вплив за допомогою правильних методів. Дотримуйся сівозміну, чергуй сприйнятливі культури зі стійкими. Видаляй заражені рослини, не клади їх в компост, краще викинь. Дезінфікуй інструменти, після роботи з хворими рослинами обробляй секатори і лопати. Уникай посадки в заражений ґрунт, якщо на ділянці був вертицильоз, вибирай стійкі сорти. Профілактика. Вибирай стійкі сорти рослин. Наприклад, серед томатів це Red Pride, Ace 55, PTO Choice Yellow Bush Cherry, вони позначені буквою 5 на упаковці. Для полуниці стійкими вважаються Кемино Уреал, Петалуме, Албаєни, Сен Андреас. Часті питання. Як визначити вертицильозне виянення? Симптоми схожі на інші хвороби і дефіцити, тому важливо враховувати історію ділянки і умови вирощування. Як позбутися від вертицильозу в ґрунті? Гриб може жити в ґрунті роками. Фермери використовують хімічну обробку, а садівники використовують сівозміну, соляризацію ґрунту та видалення заражених рослин. Які рослини хворіють на вертицильоз? Більше 400 видів. Повний список можна знайти в ботанічних довідниках.